Так, ну а ми поки стали під завантаження, да? Я вам показав. Значить, е, лопату вже кинули, хлопці спитали, що в якій очередності ми грузимо. Коротше, процес пішов, братва, процес пішов. Гарний ранок. А ми з вами що, поки почаюємо. Значить, поставив я, як це я роблю, покажу вам коротенько. Дивіться, що це вже тут в мене валяється, не люблю, як щось валяється на полу. Коротше, так, мусорничок. Такий а-ля мусорничок. Бачите, я користуюсь пакетами цими одноразовими, мусорними, дуже зручно. Собрав, собрав, собрав. Я нічого не викидаю у вікно. Коротше, таке діло. Все собрав пакетик, виніс, потім в мусорку викинув. п'ять минут корона не спаде. Є у мене такий газовий балончик і отакий от прекрасненький шмелік. Я на ньому готую. Зараз вам покажу. Газ ось собі включив. І воно собі чайочок, чайничок кип'ятиться, да? Ну і от кружечка. Я туди шуранув, не знаю, не видно, мабуть, імбір, лимон і чорний чай. Ну і два сахара для того, щоб то все хорошо заварилося. Заливаю практично повну кружку. Ну, ось кришечка і така нерозливаєчка, собі їдеш, балдієш. Ну, а ми поки вантажимося, я думаю, це буде не швидко, і думаю, що у нас буде не один склад, поэтому поки поп'ємо чайочок, побалдіємо, нормально все. До речі, то, що казав за, за ці ящики, да? Дивіться, братва, машинка с- постояла ніч, е, ну, остивша, да? Все, <laughs> блядь, оливкова олія, дивіться, тупо замерзла. Ну, як мед, такий, наче засахарений мед, дивись. Замерзла тупо і не треба холодильника, ось, блядь, пожалуйста тобі, блядь, олія замерзла. Оливка, то така ще, мабуть, оливкова олія. Вон соєвий соус не, а оливкова олія замерзла. Так що такі діла? В машині, машина постояла, остила за ніч, отак от. Ну, значить, чую, процес пішов, машина колихається, щось вже почали мені вантажити. Ну, а ми п'ємо чайочок і далі переїжджаємо, мабуть, на наступний склад. Давайте, дивіться, не переключайтеся. Да, і що хочу сказати, тим, хто попав на мій відос зараз і перший раз дивиться, я рекомендую, рекомендую, братан, зайди до мене на канал і подивися предыдущі коротенькі, а можеш і всі відео, ті, що є в мене раніше, що я рік назад знімав, можеш подивитися. Там теж цікаво, якщо тебе цікавий цей напрямок, зайди, подивися. Там я раніше працював на стройках, на бортовій машині. Коротше, м, дивися, лайкай, коментуй, пиши. Все, і поймеш, що було вчорашнім днем. І можеш дивитися далі. Все, гарного перегляду, хлопці, а мені гарного чаєпіття, як то кажеться. Погнали!